Добрий день. Е, який із варіантів правильний? She didn't have або she didn't has? Який, як ви вважаєте? Бо, ну, he, she, it has. Правильно, може виникнути така думка. Подумайте, дві секунди з половиною. She didn't have. Це правильна відповідь. She didn't has. Ні в які ворота, це не окей, це якесь відхилення психічне. Ем, що виходить? Що це past simple, це про минуле, в неї не було чогось там, там має бути ще якийсь контекст. Але she didn't have. Чому? Тому що в запереченнях, а це є заперечення, і в питаннях ми не чіпаємо дієслово, воно лишається в першій формі в інфінітиві, не дивлячись ні на що. She didn't have. Єдиний правильний варіант, більш немає. Це якщо б це було ствердження, то та she had something in the past. В неї щось було, або там she took, she brought, she fought, she got, she gave. Багато других форм. До речі, знали, що друга форма в табличці існує виключно для того, щоб функціонувати в past simple. Все, єдина функція. Отак от прекрасно покумекали. Я вважаю, дуже тепленька, гарненька. А ви як вважаєте?